Студія «Квартал» заявила, що не має ніякого стосунку до Міндіча. Кажуть, він не має до нас відношення, не приплітайте політику. Але, пробачте, панове, за документами він володіє половиною вашої компанії, половиною. І тепер ви розповідаєте, що він ні до чого? Така ж, знаєте, улюблена гра, коли зручні люди поруч, усі усміхаються, усі в команді. А коли пахне скандалом, одразу «Ой, ми не знали, це не наш». Так же вже було. Коломойський не ваш, завтра буде Мосійчук, не ваша. А післязавтра ще й скажуть «Зеленський, ні-ні-ні, це їхній». Але давайте чесно, якщо ви вже торкнулися цього бруду, ви вже замазані. Журналісти, артисти, продюсери, усі, хто поруч, ви частина цієї системи. Бо ця влада – це не про державу, це про безкарність і про грабунок. І насправді зараз уже лише два варіанти. Або ви настільки тупі, що досі цього не зрозуміли, або ви в долі.